Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо. Та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакати, я сміялася. І тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, І от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.